Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу приготувати смачну томатну пасту по простому рецепту без заморочок. Її можна закатувати на зиму в банки і також морозити в морозильнику. По такому рецепту пасту не потрібно виварювати годинами, вона готується буквально за 40 хвилин. Я буду використовувати ось такі помідорки, вони у мене переспілі, трішки примнуті. Всі дефекти я пообрізала. І ось такий червоний солодкий перчик. Це все потрібно перекрутити на м'ясорубці. І в мене виходить ось така маса, яку я ставлю на вогонь. Як тільки ця томатна маса починає потрішки підкипати і пускати похірці, я запускаю в неї сито і просто вичерпую цю всю водичку. Її можна потім використовувати для приготування борщу, а можна і зовсім вилити. Скільки б я не черпала, маса ця водяна все одно появляється знову. Помідорки з перцем стали вже набагато менші, і все ж таки трішки рідини я залишаю, тому що це все буде варитися. Тепер я додаю сюди сіль, цукор, трішки перцю та паприку. Всі спеції додавайте за смаком. Перемішую і на маленькому вогні проварюю це все 20 хвилин. 20 хвилин уже пройшло, починаю блендерувати масу до однорідності. Вона стає гладка, еластична і така навіть як глянцева. Ну, дуже красива і смачна. Такий смак пасти самий улюблений. В ньому все в міру. Після блендерування паста ще покипить 10 хвилин і вона готова. Гарячою кипящою її можна розкидати по стерилізованих банках і закатувати, але я її охолоджую, тому що буду морозити. Розфасовую її в ось такі лоточки з-під яєць. Це дуже зручно, потім вони дуже легко виймаються і для одного приготування борщу мені достатньо два таких кубики. Паста виходить дуже смачна, в міру солодка і з особливою кислинкою. Обов'язково скуштуйте.